Так. Вода в кориті з біопрепаратом. Без креветок, без риб, без нічого. Ідеально прозора. Просто ідеал. Не загнилася. Стоїть на сонці. Результат бомба. Результат по акваріуму біопрепарата «Водограй». В акваріумі креветки, корм їхній. Світла немає, аерація не працює, але креветки себе добре почувають. Вода освітлилась, вода більш жовтуватого кольору, камера не передає так чітко. В попередньому відео ви можете побачити, який він був до цього. Листки поз'їдали креветки, я так розумію, або бактерії. Там ще один листок підкинув. Листок з яблуні. Креветок тьма. Було 10 штук. За рік із 10 штук розвелося, ну, більше 50. В подальшому є плани використовувати даних креветок як корм для рибок. Але для початку їх потрібно розвести. Розводити буду в більших ємностях. На даний момент це акваріум 30 літрів. Планую плоскі ємності по 90 літрів з аерацією, без фільтрації. Тоже таким самим даним способом. Так само буду використовувати біопрепарат, тому що біопрепарат пригнічує ціанобактерію. Акваріум не мився, не чистився більше, ніж півроку. Тобто раніше його навіть з креветками приходилося чистити раз у місяць. Друга стінка акваріума, я не трогав її, поросли нитчаті водорослі. Креветки їх постійно там їдять, ховаються, не знаю, що вони роблять.